Батьки хочуть, аби дитина у всьому була першою, лідером та творчою особистістю. Саме ці якості допоможуть їй в дорослому житті не розгубитися та стати успішною. Всі можливості для всестороннього розвитку учнів представлені в Рожнятівській ЗОШ перших-третіх ступенів. Головне кредо закладу – створюємо школу спокою для батьків, творчості для вчителів та радості для дітей.
Без творчості, зрозуміло, неможливо. Вчитель не може, творчим не буває, бо цього вимагають і сьогоднішні діти, і сьогоднішнє життя. Спокою для батьків, щоб батьки відчували, що їхня дитина і захищена з одного боку, а з другого боку, що вона і здобуває знання, були спокійною всьому, що дитина дістає повноцінне виховання у школі. Ну, радості щоб навчання було в радість. І крім того, <laughs> позакласно, щоб дитина не лише, як кажуть, вчилася і відпочивала, і ставала повноцінним громадянином.
Рожнятівська школа – одна з найбільших в районі. Тут навчається 440 учнів. Заклад намагається йти в ногу з часом, активно впроваджують комп'ютерні технології. Проблемою була відсутність мультимедії. Вирішити дане питання допоміг прикарпатський меценат Володимир Грабовецький. Переконаний, сучасні діти мають мати сучасні можливості для розвитку.
Ми подарували мультимедійне обладнання у цю школу, тому що це сучасна школа, яка потребує сучасного обладнання. Тому саме цей мультимедійний центр був нами вибраний для того, щоб покращити матеріальну базу, покращити навчальні процеси і покращити взагалі рівень цієї школи.
Кінець навчального року вдалий час для підведення певних підсумків. Найбільше Рожнятівська школа пишається своїми учнями. За цей рік, каже директор закладу, мають 41 призера другого етапу всеукраїнських олімпіад та 7 призерів третього етапу.